Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А мова про відставки в уряді. Думаю, всі чули, бачили, так? Кадрові перестановки почалися, вже звільнення пішли, міністри там полетіли. Вже натякають на те, що може і до прем'єр-міністра це все дійде. Ну от сьогодні хочу подивитися, а що ж це раптом сталося, що так це все закрутилось, завертілось. Ну і загалом подивимося причини і наслідки, як то кажуть. Ну що, поїхали? Так, гаразд. Добре. Покажіть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, а що за причини, що ось у нас в уряді почалися такі от зміни, відставки і так далі. Що, які причини того? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Дагас. Ну-ну. Кано. Пуста руна. Так. Тейвас. Далі. Вуньо. Так. Беркана перевернута. А що так, поясніть? Ага, Ейвас. Ну що ж, картина маслом. Що в нас тут? Дагас, Кано, Пуста руна, Тейвас, Вуньо, Беркана перевернута, Ейвас. Зразу ось трансформація падає, да? <clears throat> Зразу падає трансформація. Тобто, прийшов час для змін. Ну, зрозуміло, що він не сам по собі прийшов, тут є певні чинники, які цей самий час, так би мовити, підштовхнули. Ось Кано йде. По-перше, розкриття інформації, по-друге, реалізація плану. А тепер дивіться. Трансформація згідно з плану. План той, до речі, таємний, да, під пустою руною він випадає. Що тут ще? Тейвас, а це тиск якийсь. Да, це тиск. Знов таки таємний. І, ну, правда, це й проактивні дії. Тобто, що ми бачимо? Зміни запустилися згідно з планом, таємним планом, і посприяло тому якийсь то зовнішній тиск. Уже цікаво. А ось Вуньо йде. Ну, для когось прям радість, святкування, здійснення мрій, да? Питання для кого? Ну ось, активні дії, які викликають прям радість. Ну, спеціально зайшов кілька телеграм-каналів мільйонників, подивився там реакції людей, почитав реакції на ці події. І в основному дійсно у людей радість. Да, я розумію, що там навала російських ботів, в тому числі є, та й українських також ботів. От, ну але тим не менш. Далі, Беркана переверта. Ну ось, радість, але тим не менш деградація йде. І що в нас в фіналі? <clears throat> А в фіналі у нас падає якраз перешкоди на шляху. Але це в той же час якесь, знаєте, як оборона себе, відстоювання себе і подолання якихось труднощів іде, які вихід на якийсь новий рівень дасть. Да? Ну це знов таки, це пендаль, це реально пендаль задля прогресу, задля руху вперед. Знов таки пендаль той дали ззовні. Ну і що називається, здогадайтесь з одного разу, а хто міг такий пендаль владі дати? Ось якось так воно виглядає. Гаразд, з цим розібрались. Очікувано. Чесно, не здивований ні грамом. Ну, гаразд. <clears throat> Тобто, ну тут, якщо підсумувати все вище сказане, два основних чинника. Зовнішній тиск плюс бажання влади саму себе, як би, знаєте, відстояти, трансформувати. Ну, ось, до речі, так і лягло, да? Початок і кінець розкладу, Дагас і Ейвас. <clears throat> Ось. Тобто, два основних чинника. Ну, без тиску зовнішнього, напевно, цей процес би не запустився. Ну, а раз, давайте подивимося, що воно нам принесе. Да, чи це, як то кажуть, перестановка ліжок, чи все-таки дівчаток то поміняють. Да? Ну, ви зрозуміли. Відомий анекдот доволі на тему. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Покажіть мені, будь ласка, а що взагалі Україні принесуть оці от звільнення міністрів, оці от перестановки в уряді? Покажіть мені, будь ласка, що це Україні принесе? Скажіть вам правду. Гебо. Пуста руна. Ох, цікаво. Отал перевернутий. Отак, так. Іса. Та ви подивіться, що робиться. Турісас, далі що? Хагалас. І що? І Кано перевернута. Ну, якось то, знаєте, я б не сказав, що це прям. Ну, певні плюси, звичайно, є. Но от фінал не радує. Що у нас тут? Гебо, пуста руна, Отал перевернутий, Іса, Турісас, Хагалас, Кано перевернута. Гебо, та партнерство це принесе. Це виконання домовленостей якихось, да? Ну, з партнерами, зрозуміло. Домовленості ось таємні. Можна не сумніватись. Тобто, це як виконання якихось домовленостей з партнерами, і це ж принесе якісь, ну, знаєте, нові домовленості. Знов таки таємні. Влада не в захваті, ось бачите, це наша влада, да. Наша влада не в захваті. Угу. І знов таки ось Іса, таємниця, показують, що, ну, постараються те все приховати, да, мов, Піднесуть це все так, ніби це вони самі, якби, ну, знаєте, прийшли до такого, що пора уряд міняти. <laughs> Ні, не разу вони не самі до такого прийшли, щоб там не казали. Далі, ну, до речі, якщо взяти, що це і влада, і не наша, угу, так тут більш детально показали, звідки ж ноги ростуть. Угу. Далі. Ну, ось активні дії. Ось активні дії, правда, під Ісою. Активні, але не дуже активні дії, да, і мало того, розтягнуті в часі. Цікаво. Ну, показово, демонстративно голови таки полетять, когось може навіть там якийсь там процес почнеться, там слідство, ДБР, НАБУ, СБУ, можливо, кимось зацікавляться. Ну, це штучні екземпляри, знов таки, знаєте, ну так. Неспішно воно буде відбуватись. Мало того, Турісас Хагалаз, оце сама війна і це бойові дії. Угу. Ну і загалом, Хагалаз сам по собі в якості результату. Ну, певний хаос. Ну реально, певний хаос. Тому що зміни відбуваються і зрозуміло, нові люди, поки вони там в курс війдуть, оце от все. Тобто маємо певний хаос. Крім того, що це вплив певний на війну. І Кано перевернута по фіналу. Розчарування. Мало того, тут якась хитрість присутня. Угу. Тобто, ну, сказати, що це прям ну, певний позитивний вплив буде в контексті домовленостей із партнерами, зв'язків із партнерами і так далі. Но в контексті того, що прям, знаєте, прям щось кардинально поміняється, та ще й в кращий бік. Тут ось навпаки, тимчасово гірше навіть стане, тому що хаос, поки зміна команди, летить міністр, значить летить уся команда, ну і там починається. Да? І в результаті маємо, що таки що? Переставлять ліжка. Да? Згідно з відомим анекдотом. Ну, на жаль. Ой. А ну гаразд, ну давайте реакцію західних партнерів подивимось на ці всі перестановки. Це вже, напевно, останнє буде, що я тут подивлюсь. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а реакція наших західних партнерів на оці от всі перестановки в уряді, звільнення міністрів і так далі. Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Наутіс. Ейвас. Альгіс перевернутий. Урус.
Феху перевернута, так, і що? І Гебо, ага. Ну що ж, загалом, ну, трохи неоднозначна реакція. Ну, знов таки, це я загалом дивлюсь, тобто одні так оцінюють, інші трохи по-другому. Ну, в принципі, контекст хороший, зараз поясню. Так, де моя указка впала? Трясця. Так. Отож, що ми маємо? Наутіс, Ейвас, Альгіс перевернутий, Урус, Феху перевернута, Гебо. Ось Наутіс. Так це тиск, це маніпуляції, це тиск іде. Да? Ну, тобто, як партнери сприймають? Так вони знають, звідки ноги ростуть. Ось. Ось Ейваз іде, відстоювання себе йде, да, своїх інтересів. Але тут іде відстоювання інтересів з боку партнерів. Тобто, ну якби я на таро розкладав, тут би, напевно, маг випав. Тобто вони маніпулюють. Не ними, а вони. І ось Ейваз, вони відстоюють свої певні інтереси. Альгіс перевернутий. Певні побоювання є якраз на рахунок того, на рахунок чого? На рахунок стабільності. Щоб це сильно не розгидало. Не, фу, та що ж заговарююсь так то безбожно, господи ти Боже. Це на рахунок того, що щоб стабільність, не розхитати човен, як то кажуть, да, надміру. Ось. Ну, Урус, ну загалом прояв сили. Прояв сили, прояв рішучості певної, да, ці зміни. От. І далі. Ну, зокрема, в плані оборони. Я так бачу, що партнери розраховують, що в плані оборони, ну, в плані оборони, в плані війни, давайте скажемо так, це буде мати позитивний вплив. Але феху перевернута, да? Урус і феху перевернута. Боротьба з корупцією, да, це воно. От чітко воно так іде. І ось виконання певних домовленостей. Гебо не тільки домовленості, Гебо якісь документи йдуть. Що до чого? Що до якраз боротьби з корупцією. От воно що. Ось як це сприймають наші партнери. Ну-ну, сподіваюся, і посадки будуть, а не повідправляють послами в якісь то теплі країни. Ну, гаразд, ну от отак от, ось так от. Бачите? Тобто, ну, Наутіс зразу першою руною випав реакція партнерів. Так вони ж і є той маніпулятор, який дьоргає за ниточки, який запустив цей весь процес. Ха. Щоб навіть не сумнівався. Ну, якось так. Добре це, погано це, ну, я результати показав, подивився, кожен сам зробить висновки. Ну, якби.
Хотілося б сказати, що тут прям вау-ефект буде, но трошки воно не так виглядає. Ну, можливо, пройде певний час, побачимо нові призначення і так далі, і можна буде тоді вже запитати, а як, власне, ось нова оця команда, новий уряд, оновлений, давайте скажемо, як він, власне, буде себе вести. От коли вже нові призначення підуть, от тоді можна буде вже, напевно, подивитись. Ще один такий розклад зробити. Зараз, ну не знаю, більш мені нічого в голову не йде. Все із того, що мені було цікаво, я, в принципі, подивився. Ну, пишіть в коментарях, якщо я щось упустив із виду. Якщо якесь питання упустив із виду на цю тему, там тоді дорозгляну пізніше. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та стайл, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!